Ви любите говорити, що ви спеціаліст по гівну.
Я не кажу, що я спеціаліст по гімну. Я вважаю, що мер має займатися гімном. Зараз дуже багато людей, експертів, які розповідають, як краще жити, а безпосередньо зсередини на землі, руками ніхто не займається. Умнічать люблять, а проблематику не займаються. А іде все того, що одна з ключових проблематик Києва – те, що Київ не в змозі витримувати навантаження Києва. Місто будь-яке, якщо ми подивимося на давній Рим, він майже почав з того, що побудував велику клоаку. Це стічні води всього Риму, 2000 років плюс, ця система працює, вбирає і виносить в умовне море. Так от в Києві оця велика клоака, Бортницька станція аерації, це все гімно киян і частина області, 5 мільйонів людей ним користуються, і воно є аварійне з 11-го року. В 15-му році японський уряд виділив нам 1,1 мільярда доларів на реконструкцію цієї мегаспоруди, яка була побудована ще в 50-х роках.
1,1 мільярда доларів – це майже половина бюджету Києва.
Да, і от нам це подарували на 40 років, ви як економіст знаєте, що таке 0,2% на 40 років. Це безкоштовні гроші. Так досі мерія Києва не спромоглася нічого зробити з ключовим фактом, який дозволяє місту назватися містом. Бо якщо не буде куди виводити какулі, ми все вийдемо звідси. То можете сміливо мене назвати спеціаліст по гімну.